А ми знов приїхали додому в Циркуни, і ось так вони зараз виглядають. Зараз покажу. 24 лютого 22 року о 5 ранку ми, як і усі мешканці селища Циркуни, прокинулися від страшних вибухів. В домі вже зникло світло, відповідно води та опалення теж не було. Інтернет зник вже за пару годин, а трохи пізніше пропав і зв'язок. Магазини розпродали продукти та зачинилися. Десь о 9 ранку в Циркуни зайшли руські танки, та селище вже опинилося в окупації. Тисячі людей залишилися в своїх домівках прямо посеред лінії фронту, в ізоляції без можливості виїхати у Харків. На трасах навколо Циркунів постійно йшли запеклі бої. Окупанти масово забирали автівки у місцевих мешканців, а ті, хто все ж таки намагався виїхати з Циркунів, ризикували життям, бо машини розстрілювали. Саме тут була лінія фронту, і саме звідси обстрілювали Салтівку та усе місто Харків. Нам пощастило. Зранку 1 березня ми чудом виїхали, після того, як ЗСУ трохи відтіснило окупантів та знищило їх блокпост. Рівно рік тому, 7 травня 22 року, на 73-й день війни в новинах повідомили, що Циркунівську громаду нарешті деокупували. Та мешканці Циркунів нарешті побачили жовто-блакитний прапор. Але на цьому окупанти не спинилися. Вони кожного дня продовжували пекельні обстріли Циркунів аж до середини вересня, доки ЗСУ їх не витіснило на кордон. В Циркунах було знищено все. Немає жодного будинку, який би залишився цілим та без уражень. Тисячі будинків зруйновані вщент. Уся територія навколо була замінована. Навіть просто погуляти по своїй ділянці зараз в Циркунах – це розкіш, бо скрізь воронки від прильотів, дистанційне мінування та снаряди, що ще не розірвалися. Нарешті, більше ніж через рік, в Циркунах відновили світло на всіх вулицях. Там є газ та вже працюють аж два магазини. Люди потрохи починають повертатися та наповнювати усе навколо життям. Наш будинок не став виключенням та теж постраждав від обстрілів. Минулого квітня снаряд прилетів прямо у літню кухню та уламками розтрощив усе навколо. Половина будівлі повністю знищена та вже не підлягає відновленню. Альтанка теж уся побита уламками, а її дах зараз наче решето. Дах в нашому будинку теж сильно постраждав. Цегляні стіни пробило уламками та скрізь пішли тріщини. Восени в кімнаті вода текла наче з душу, а зі стелі охапками росли гриби. Після того, як ми трохи укріпили дах, ситуація стала трохи кращою.
З одного боку в будинку вибило усі вікна, і тільки восени ми змогли їх закрити. Але якась дика киця все ж таки знайшла там невеликий отвір та почала господарювати у нас вдома. Спочатку вона поїла усіх мишей в домі та скрізь наклала багато куч. А коли ми приїхали додому останнього разу, на нас чекав неочікуваний сюрприз від неї. Ця дика киця привела двох кошенят прямо в кімнаті. Гадаю, що це дуже добрий знак, а там, де добро, там завжди перемога. І скоро вже все буде Україна. Ставте вподобайку цьому відео, щоб підтримати канал про життя переселенців з Циркунів, естетика хутора та україномовний контент.